Доброго ранку, любі діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з грамоти і письма. Сьогодні ми з вами опрацюємо два звуки і його символ на письмі – літеру. А щоб ви здогадалися, з якими звуками ми будемо працювати, послухайте, будь ласка, коротенький віршик. А цирк який цікавий, в ньому цілий день вистави. Танцюють в цирку циркачі, гірські цапи, бородачі. Чи здогадались ви, з яким звуком ми працюватимемо? Чи почули ви звук, який я найчастіше використовувала у віршику «Цирк»? Так, сьогодні ми працюватимемо з вами із звуком Ц. Вимовте його, будь ласка. Ц, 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 Ц. Скажіть, будь ласка, чи виникає перешкода у вас в ротику? Так, виникає зубки і язичок. Отже, звук Ц приголосний. Скажіть, будь ласка, я зараз назву декілька слів, а ви визначите, який спільний звук в цих словах. Приготуйте вушка. Цукерка, цибуля, яйце. Спільний звук в цих словах Ц, приголосний, твердий. Послухайте наступні слова. Рукавиці, горобець, олівець, вівця. Спільний звук в цих словах м'який приголосний Ц. Вимовте, будь ласка, їх парами. Спочатку твердий, а потім м'який. Ц, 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 ц. Пригадайте, як ми позначаємо в аналізі приголосний твердий звук Ц однією рисочкою, а приголосний м'який Ц двома рисочками. Отже, ваші вушка готові, починаємо працювати в зошитах. Отже, перше завдання в наших зошитах – це визначення місця звуку та саме якого звуку – твердого чи м'якого, за малюнками. Перший малюнок – цап. Вимовімо слово повільно, інтонуючи звук ц або ць. Цап, ц, цап. Ми вимовляємо твердий приголосний ц на початку слова. Робимо відповідну позначку. Одна рисочка. Наступний малюнок – рукавиці. Вимовляємо повільно, інтонуючи звук. Рукавиці.
Ми чуємо м'який приголосний ц всередині слова. Позначаємо двома рисочками. Наступний малюнок – сонце. Вимовімо повільно. Сон, це, це. Ми вимовляли твердий приголосний ц всередині слова. Позначаємо однією рисочкою. Наступне зображення – олівці. Вимовляємо повільно. Олівці. Ці, ці. Ми вимовляємо м'який приголосний ц всередині слова. Робимо позначку дві рисочки. Ще один малюнок – перець. Вимовляємо повільно слово, інтонуючи звук ц або ць. Перець. Перець. Ми вимовили м'який приголосний ц в кінці слова. Виконуємо позначку двома рисочками. Звернімо увагу, на що схожа літера Ц. Це символ звука Ц і Ць на письмі. Ось погляньте. Два стовпці в траві лежать, знизу перекладина. Братик мовить, буква Ц у траву покладена. Дійсно схоже на символ звука Ц. А ось іще. Буква Ц внизу гачок, ніби з краником бочок. Схожа на букву Ц? Схожа. Отже, давайте ми з вами навчимося друкувати літеру Ц. Літера Ц складається з трьох елементів. Двох поруч вертикальних прямих ліній, знизу пряма горизонтальна і гачечок. Так само і мала буква Ц. Дві вертикальні лінії довжиною одна клітинка, знизу перекладена горизонтальна лінія, яка виходить за межі другого стовпчика, і коротенький гачечок вниз. Почнімо. Між буквами робимо інтервал одну робочу клітинку. Вертикальна лінія раз, два. Горизонтальну введемо по лінії клітинки, трошки виходячи, і гачечок. Мала буква С. Одна вертикальна, друга, горизонтальна і гачечок. Знову велика вертикальна лінія раз, вертикальна два, розміром дві клітинки, горизонтальна і гачечок. Так продовжуємо з вами до кінця робочого рядка.
Наступне завдання наше – запис слів і виконання звукової схеми. Перше зображення – олівці. Порахуймо, скільки складів в цьому слові. О, лів, ці. В слові олівці три склади. Перший склад назвіть, будь ласка. О, О. Спочатку рядка запишемо його. О. Далі ми вимовляємо склад лів. О, лів. Лів. Ми чуємо Л і В. Записуємо символами. Перевіряємо написане. О, лів, ці, ці. Ми чуємо ц і можемо записати. Перевіряємо написане. О, лі, в, ці. Вийшло слово, жодної літери ми не пропустили, отже, можемо виконувати звукову схему. Перший звук О голосний позначається кружечком. Наступний звук Л, Л, Л приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук І голосний позначається кружечком. Звук В, В приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук Ц, олівці, Ц, Ц, Ц приголосний м'який позначається двома рисочками. Звук І голосний позначається кружечком. Ось схема слова олівці. Наступний малюнок зображена цибуля. Порахуємо, скільки складів в слові цибуля. Ци, бу, ля. В слові цибуля теж три склади. Перший склад ми вимовляємо ци, ци, ци. Записуємо символами. Ци, ц, и. Ци, бу, бу, бу. Ми чуємо б, у, можемо записати літерами.
Перевіряємо. Ци, бу, ля. Не вистачає ля. Ми вже з вами знаємо, що це записується як Л і Я. Цибуля. Схему цього слова виконайте самостійно. Після цього пропоную вам почитати короткі слова за стрілочками. Зверху вниз, знизу вверх, на одному подиху повітря, на двох подихах об'єднуючи у слово. Так продовжуйте до кінця сторінки. А ми починаємо роботу в зошитах з письма. І перше, що ми зробимо, розімнемо наші пальчики. Перша гімнастика називається замок. На рахунок 1 стулити долоньки разом, на рахунок 2 з'єднати в замочок. Приготувалися. 1, 2. І ще. 1, 2. І ще. 1, 2. Молодці. Наступна гімнастика – лисичка і зайці. Уявімо, що наша рука – це лапки лисички чи зайчика. Спочатку наші лапки йдуть як лисичка. Повільно і м'яко. Крадеться лисичка. А тепер уявімо, що це зайченя. Швидко, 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 швидко рухається. Так, наступна вправа – павук. Зігнемо пальці, як лапки павука, і будемо повільно ними переходити. Ось так павук повзе. І ще одна вправа – метелик. З'єднаємо долоньки з зовнішнім боком. Наші пальчики – це крильця метелика. Метелик летить, пурхає в повітрі. І коли наші пальчики підготувалися, почнімо працювати. Перша вправа із штрихування зображень. Сьогодні в нас зображення ведмедика та рослинки. Всі елементи штрихуємо дугами. Це така вигнута лінія, так, намагаючись не виходити за межі зображення. Заштриховуємо кожен елемент.
Так само і ведмедика. Наступне завдання на полі в лінію. Сьогодні ми повправляємось у написанні похилої прямої лінії довжиною в один робочий рядок. Для початку в нас є допоміжні крапочки. Нам треба верхню крапочку поєднати із нижньою. І вийде в нас похила лінія. Так само продовжуємо до кінця цього рядочка. Намагайтеся виконувати однакову відстань між кожною похилою лінією. Другий рядок повторюємо наше зображення. Коли закінчили другий рядок, наступний рядок пропускаємо порожнім і спускаємось через один, повторюючи цей візерунок самостійно. Коли зробили і третій рядок, ще один пропускаємо порожній і виконуємо повторення цього візеруночка. Наступне завдання на полі в клітинку. Зверніть увагу, сьогодні в нас один візерунок всього лише повторюється двічі. Розгляньмо, з чого він складається. Схоже це зображення на квітку. Складається з кружечка серединки розміром з одну клітинку і 8 овальчиків, розташованих зверху, знизу, праворуч, ліворуч та проміжні між ними. Розмір кожного овальчика 2 клітинки. Пропоную почати із овальчика, щоб наші квіточки одна до одної не зібралися в купку. Отже, пропустимо від правої пелюстки одну клітинку і намалюємо нової квітки ліву пелюстку овальчик розміром 2 клітинки.
Далі в рядок слідує серединка, кружечок розміром із клітинку. І ще одна пелюстка, яка розташована праворуч. Ось наш початок. Після цього виконаємо пелюстки, які розташовані зверху і знизу. Одна і друга. Тепер простіше нам буде доповнити ще чотирма пелюстками. Одна, друга, третя і четверта. Знову від правої пелюстки пропускаємо одну клітинку, виконуємо пелюсточку овал розміром в дві клітинки. Це буде наша ліва пелюсточка. Далі серединка, кружечок, права пелюсточка з дві клітинки, верхня, нижня і проміжні. Другий рядок, будь ласка, виконайте самостійно. І ще одне завдання – графічні приклади. Пригадайте, ми подібне завдання вже виконували, але із знаком плюс. Із знаком мінус майже так само. Розгляньмо перший. У нас зображення кільце, а в ньому круг. Мінус прибрати необхідно з цього візерунка. Кільце велике. Отже, уявімо, якщо у нас з'явиться в руках ластик спеціальний, який надруковане зможе прибрати, уявімо, що ми велике кільце прибрали. Що ж у нас залишиться? У нас залишиться всередині круг. Отже, намалюємо відповідь. Наступний графічний приклад. У нас у великому кільці зірка. Мінус необхідно прибрати зірку. Що ж тоді в нас залишиться? У нас залишиться велике кільце. Ось так. Наступний приклад. Великий ромб, в ньому малий ромб. Мінус прибрати малий ромб. Що ж залишиться? Залишиться великий ромб. Зробімо малюнок. Ще один приклад. Порожнє поле, нічого немає. Плюс квадрат. Що ж вийде, якщо у нас нічого не було, а додали нам квадрат, то в нас вийде квадрат. Молодці!
На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. А ви, будь ласка, повторіть батькам, з якими звуками ми сьогодні працювали, і назвіть слова, які вам найбільше запам'яталися з цим звуком. Від мене вам до зустрічі. Бувайте!